Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, двадцять чотири, вісімнадцять, тридцять вісім, сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок шість, десять, сімдесят, дев'ять, сімдесят шість, сім, тридцять шість, двадцять три, сорок сім, сімдесят один, вісімдесят, два, п'ятдесят сім, п'ятдесят два, тридцять сім, двадцять сім, чотири, двадцять чотири, тридцять п'ять, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, п'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, один. Бережіть себе. Все буде Україна!